Запалила свічку, поприбирала трошки, снігу розгорнула. Сонячний гарний день зимно, але розочка підсохла. Зробила до свекрухи, запалила на двох, лишила ще одну свічку додаткову. Для баби Єви, баби Марійки. Катя працює, вітер є. Якось подивишся, де бабця є. Пальма тут, от вона як світиться добре. Як завжди пиво, сигаретку з бабцею, помолимося. Мамця переживала, що ніхто не буде наглядати могилу, бачите? Даю раду все робити. Бо так виховала мама. Нас захищає там, де нова хатка. Ще зайшла до Тришньовська, трохи поприбирала. Сніг розгорнула, дякуючи там чоботам, вона як трактори. Ще ялинка в якому стані стоїть, нас прибираю. Корочик на маму на день народження. Мамуся. Всім привіт. Туї стоять. Там основне.
До слідучого разу. Я трохи люди поприїжджали машинами, я вже почала ходити трохи. Трошки шкандибаю, але може бути. Добре, що не зламалася. То хлопчина, я по ньому постійно орієнтуюся. Була, приїхала перший раз минулого року після шести років. Не давала раду знайти, бо помінялося вони. Той рівчак скусили дерева. Не могла зорієнтуватися. Більше години ходила і ще нікого не було на цвинтарі. <laughs> Думаю, ну, блуд вчепився. В лісі даю раду розібратися, де і що вийти. А тут загубилася, знаходила могили, поки шукала. І Володі Баркова мами. Знайшла і Жоріка Казанцева. Збільшується тут, де наших хлопців ховають з війни кам'янецьких. Тут вже місця майже нема. Поспереду їм поставила. До Едіка Степанова постійно свічку запалюю, бо родини тут немає. До Віталіка мого коханого Тришньовського завжди, як до мами з татом, до свекрухи, до баби Єви, так і до Віталіка. Лариски нема, ну то є Галя. Не треба ніколи забувати за померлих, бо є такі могили закинуті. Та, що поруч зі мною було, бачу, зараз впорядкувала. Я теж там було літо, то поприбирала, підкидала камінчики, квіти ще посадила. Підходимо до Віталіка мого Тришньовського. Ішла, могла взяти ті дві лампочки, що дала. Привезла. Віталік. Запалила теж йому свічку. Ой, спочивайте з Богом. Вірі Марківни, моя класна керівнички, Проць, де батьки.
Зараз вже замерзла, ну то не йду там до Петі, небіжчика, Квіти Іванівни зятя. Ну так тепло, то я давала раду, зараз трохи зимно. Мені не можна хворіти. Віра Марківна батьки. Тут, де мама загинула теж. Розочка в доброму стані, трохи колір втратила. Едік Степаном, дивіться, всі наші хлопці. Зараз ще знімлю, бо ви не бачили. Завжди мало часу. Там, де мамця загинула, і розу привезла, вона така як жива. Матір Божа, статуетку, там свічка, яка горить постійно електрична. È posto dove è morta mia mamma. Trovato lei lì. Messo qua rosa. Як жива. Мамця любила квіти, вона агроном, хоча працювала пожежником.